Що нам тут прийшло? О, письмецо. Опечатав конвертик собі. І що? Дуже хороша штучка. Це прийшов мені на дозвіл на ловлю риби на рік. Ось така от красива карточка. З нею треба ходити, коли йдеш ловити рибу. Так, ранок почався файно. Ми йдемо з Бодю в магазин по інструментам. Бо через пару днів у нас має бути об'єкт плитка серйозний. Треба нам закупити хороший інструмент. Добре, що файна погодка сьогодні. Пилососи. Всім, хто збирається в Канаду, вчіть англійський. Канада ще продлила на рік, що може сюди потрапити, зробити всі документи. Тому, друзі, хто хоче сюди приїхати, обов'язково вчіть англійську мову. Без неї тут величезні проблеми. Це країна великих можливостей, але мова, то треба її на першому місці. А все інше буде. Купуєте мені білетик. 5 стало. Угу. 20 доларів. Continue. Cash. 25 доларів. Маємо і можемо возити. Здесь тут все файно грає.
All right, brother. Thank you, my friend. Have a nice weekend. Nice. Yes.
Супер.
Thank you, my friend.
Тут кожен рано грає, не. Там 15 остановок. Тут мене ці мора батька чекає, та я з ученням англійської проспав остановочку. То десь тут має бути автовокзал майже. Точно не пам'ятаю, але десь тут майже має бути магазин по нашій професії будущій. 500 доларів сігма, 300, 400. Будемо брати за 400, не бачу. Ну, плюс гребеночки, які модні. Все то стоїть дорожче, все то стоїть дорожче, але все йоє. Ну що, яку беремо всіх? Привіт.
Я тут поймав, де номери дивитись. Сись великий, сись довгий не хочу, бо довго не всюди залізеш.
Да. Там три маленькі брати.
Брати оде сі два номери.
Короче, заплатили ми 900 доларів. Батька відчинив на того. Ну, магазинчик дуже мудрий.
Фірма працює, бля.
Магазинчик дуже мудрий. Що нам це зараз старається довести. Де наша машина? <laughs>
Батька проспонсірував фірму, ге.
А, да. Короче, йдемо глянути маршрутку від.
Вложення денег в фірму.
Ну, та повіш ми, чи треба машину?
Hello, baby!
<laughs> Чекаємо на буса, видиш? Коли у нас де машина, то ми босяк ноги не наносили майже.
Так машина стоїть в гаражі, та що? Бо ти ся боїш без прав їхати.
Ага, да.
Тюрма.
Так, Канада не перестає вдивляти. Надійшло таке от облачко сніжне і пішов сніг, бляха. <laughs> То просто капець. Уже дерева зелененькі, файні такі, почали зеленіти, травичка зелена. Коротше, Канада удивляє. А я зараз маю йти на вулицю. От ось такі якісні розгрузки в канадському магазині Воєнторг. Такі, але дуже якісні, 23 вроді би долари. Ось такі гарні розгрузочки, то на коліно для пістолетів. Магазин якісний, хороші речі. Ботинки дуже гарні, такі, легкі такі. Не знаю, яка якість, але дуже легкі. Зараз запитаюся, скільки стоїть такі. Знаєш? What is it?
100.
100, 100. No. 100. Сумочка рюкзака дуже хороші є. Зараз подивимося, які хочуть ремні. Ремінь дуже якісний, такий от, як цей. Це желізна бляшка не вроді би каже 25 доларів. Да. Ручка в верхах. Зараз підемо ще ножів куча різних.
这个打身上他妈的人没了，直接持械。
Да-да. Да, ботинки дорогі, але ви не уявляєте, якої то якість них. Знаю, мав такі, та сам знаю, яких. Ботиночки, боже, які дорогі. Ой, 100 доларів, 100 то 100. Ті дуже добрі. 105. Канадська то десь 80, 80 американська.
Ну, то жіночі такі, я зрозумів. То просто офігенні перчатки. Надіваємо їх на руку. Дуже добре. Чорні, знаєш, тих куча. Зараз не знаю, яка ціна. Да, вже з виду ціна, звісно, захмарна. 75 доларів. Але ви собі уявляєте, які вони на руці добрі. Які вони на руці удобні і добрі. Да. Ті мають бути дешевші. Ну тут це маска. Москаля пучить. Да. Да, то все стоїть грошей. Все стоїть грошей. Мілітарі магазинчик, але це більшість для пейнтбола, але я думав, що щось тут має цікаво, я будемо глядати щось має у другому, в настоящих воєнних магазинах, що, які ціни, буду дивитися. Може, щось попробую зібрати, потім відправити якусь посилочку хлопцям. Перший такий сніг валив. Я десь ще зараз, може, пошукаю, десь тут чекав, чи має бути воєнний магазинчик. Попробую знайти десь. Я ще не знаю, в якому то місці. Чи направо, чи наліво треба йти. Але думаю, зараз десь знайду, так. Вже дуже багато велосипедистів. Зараз, видиш, для них є спеціальна така полоса. І вони по тій полосі сивалять окремо від усіх на великих дорогах. Велосипеди треба теж файно. Але якраз і магазин велосипедів. Неймовірна кількість велосипедів. І один має модний від другого. Які ти лиш душа бажає. Мене має цікавить такі, що з батеркою, бо яка ціна на них. На, то є красота. 2000 доларів. 2000 канадських. А такий парень 7 тисяч. 7 тисяч доларів як машина. Я в шоці. Да, конечно, ціна тут. Але бо той біци. Ось велосипеди і по 10, і по 15 тисяч. Я в шоці просто. Ну, треба любити біциклі. Так, а ось магазинчик. Армії. Армії, що там? Surplus. Surplus, плюс, плюс якийсь. Зараз перейдемо на ту сторонку і побачимо, що там у магазинчику є. Ось тепер представте і уявіть собі, скільки треба нашим воїнам на ту форму, на всякі такі мелочовки, якщо такі ціни. А форми варто зношуватися, а тобі дадуть одну пару і хоч там поповчись. І більшість зарплати йде от на таке, що мати гарні рукавиці, топанки і так далі, тому подібне.
От так тут. Досить печально. Добре, що близько метро тут, в гарному такому містечку близько. Нічого в магазині ніфіга нема такого хорошого, йду далі десь шукати.